Зараз ми запропоную ще
Сітка канілірована десять на десять міліметрів, діаметр один і сім. Чорна і оцинкована. Листи метр на два. Сітка канілірована шістнадцять на шістнадцять міліметрів. Це діаметр два з половиною, також робимо діаметр два міліметри. Також сітка двадцять на двадцять міліметрів. Це діаметр два міліметри. Робимо діаметр два з половиною міліметри. Сітка канілірована, ячейка двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів, діаметр два з половиною міліметри. Є чорна, є оцинкована. Також двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів, є діаметр три і шість міліметри. три і шість міліметри. Також є чорна і оцинкована. Сітка з ячейкою тридцять на тридцять міліметрів, діаметр три, листи метр на два. Сітка сорок на сорок міліметрів, діаметр три і шість, листи півтора на два метри, є чорна і є із оцинкованого дроту. Сітка сорок на сорок також виготовляється в листах метр на два. Ячейка п'ятдесят на п'ятдесят, є діаметри три і шість міліметри і чотири і шість міліметри. Дріт чорний або оцинкований. Листи півтора на два метри. Ячейка шістдесят на шістдесят, діаметр три і шість, є діаметр чотири і шість, чорна і оцинкована. І найміцніша шістдесят на шістдесят, діаметр шість міліметрів. Листи півтора на два метри. Така тільки чорна.